Чомусь ти знову йдеш сама по темній вулиці у сірім місті. Певно, ти звикла, та така сумна твоя хода й очі ті сріблисті. Ти раз довірилась, впустила в душу тих, хто так невміло даром скористався. Лиш наслідив і знову за поріг, за горизонт навіть не попрощався. Ти закувала в лід серце своє і в клітку посадила кришталеву, забула про тепло, що в світі є тепер, на жаль, ти сніжна королева. І не довіришся нікому не на мить. Ти не відкриєш кліть ти ту холодну, я чую голос, тихо так бринить, та не злякаюсь маску цю облудну. Ти обманути зможеш завжди тих, хто лиш очима тебе споглядає. Через красу та усмішку твою і тим же поглядом на інших позирає. Можливо, ти не знаєш, що душа сліпа і вміє тільки відчувати, і холодом її не відлякати, вона той лід розтопить та тихо буде ждати.